Гі де Мопассан. Зустріч. Це був випадок, чистісінький випадок. Барон де Трай утомився, бувши весь час на ногах. А що всі княгинині апартаменти цього святкового вечора були відчинені, то він зайшов до спальні, що здавалася майже темною після яскраво освітлених салонів. Там не було ні душі. Він шукав, де б задрімати, певен, що жінка його не захоче вертатися додому раніше, як удосвіта. Ще ставши на порозі, побачив він широке, блакитне, мальоване золотими квітами ліжко, яке стояло посеред просторої кімнати, ніби саркофаг, де поховано любов. Княгиня була вже не молода. За ліжком велика святкова пляма справляла враження озера, що видніється крізь вікно. Це було дзеркало, величезне, таємниче, задраповане темною запоною, яке не раз уже там над ним і піднімалось, і опускалось. Дзеркало ніби поглядало на ліжко змовницьким оком. Здавалося, воно мало свої спомини, свої жалі, як і ті замки, де блукають привиди. І на його рівнині порожній поверхні вижаються пишні лінії голого жіночого тіла та нижні сплетені руки в обіймах. Барон зупинився, усміхнувся, трохи зворушений, на порозі притулку кохання. Та раптом у дзеркалі щось майнуло, наче й справді з'явилися там чарівні фонтани. Чоловік і жінка, що сиділи на низькій канапі в темному закутку, підвелися. Блискуче скло, відбиваючи їхні постаті, відобразило прощальний поцілунок. Барон упізнав свою жінку та маркіза де Сервіньє. Він повернувся, вийшов, як людина сильна, що вміє панувати над собою, і залишився чекати ранку, щоб разом з баронесою рушити додому. Та спати вже йому не хотілось. Залишившись із дружиною сам на сам, він сказав: «Пані, я бачив вас у кімнаті княгині де Рейн. Немає чого пояснювати більше. Я не люблю ні докорів, ні сварок, ні смішних ситуацій. Щоб того всього уникнути, ми мусимо розлучитися без галасу. Повірені влаштують ваше становище згідно з моїми розпорядженнями. Вам буде воля жити на свій смак, нарізно від мене, але попереджаю вас, ви маєте моє ім'я, а тому, коли виникне скандал, підуть якісь пересуди. Я змушений буду вдатись до суворих заходів.
Вона хотіла щось на те відповісти, але він, не бажаючи нічого слухати, вклонився і пішов до себе. Ця пригода скоріше здивувала і засмутила його, ніж зробила нещасним. Він палко кохав її з першого дня їхнього шлюбу. Та пристрасть поволі охолола, і тепер у нього раз у раз були скороминущі захоплення. То в театрі, то серед світських дам, хоча залишався і певний потяг до баронеси. Вона була молоденька, від сили двадцять чотири роки, білява і худа, дуже худа. Паризька лялечка, тоненька, розбещена, елегантна, кокетлива, досить гостра на язик, більш чарівна, ніж вродлива. Він говорив відверто своєму братові про неї. Жінка моя принадна, зваблива, але вона нічого по собі не лишає. Вона схожа на келих шампанського, де немає нічого, крім шумування. Допивши до кінця, відчуваєш смак, але хочеться пити. Він ходив по кімнаті туди й сюди, схвильований, думаючи про тисячу різних речей. Іноді його охоплювала лють і виникало дике бажання скрутити в'язи маркізові чи дати йому ляпаса в клубі. Та зараз вже надходила думка, що це поганий тон, що в такому разі сміятися будуть з нього, а не з другого. І що в цих поривах більше ображеної гідності, ніж пораненого серця. Він ліг у постіль, але не міг заснути. Через кілька днів у Парижі почули, що барон та баронеса Дейталь розлучилися по-доброму, не припавши один одному до душі. Ніхто нічого лихого не подумав, не було ні поговору, ні здивування. Проте барон, щоб уникнути прикрих для себе зустрічей, мандрував цілий рік. Потім прожив друге літо на теплих водах. Восени полював, а на ту же зиму повернувся до Парижа. Своєї жінки він не бачив ні разу. Про неї нічого поганого не говорили. Очевидно, вона дбала принаймні за пристойність. Йому лише цього треба було. Знудившись, він подався знову у мандри. Потім поїхав перебудувати свій замок у Філбоск. На те пішло два роки. Далі приймав у себе друзів п'ятнадцять місяців. Нарешті, стомлений від цих розваг, повернувся до свого окремого будинку на Лійській вулиці. На той час минуло якихось шість років, відколи він розлучився із дружиною.
Мав він тепер сорок п'ять років, волосся вже густо посивіло, виросло черевце, і на обличчі можна було бачити меланхолію, властиву людям, що були вродливі, зазнали на своєму віку кохання, але все те їм відпливає у минуле. Через місяць після свого повернення до Парижу він застудився. Виходячи з клубу, дістав кашель. Лікар звелів йому їхати в Ніццу до кінця зими. Він вирушив туди якраз у понеділок вечірнім експресом. Спізнившись, барон прибув на станцію, як потяг уже от-от мав відійти, і сів на вільному місці в одному з купе. У глибині того купе влаштувалась якась постать, так закутана в хутро та покривала, аж не можна було зразу визначити, чоловік то чи жінка. Це просто була довга купа одежі. Зрозумівши, що нічого про свого сусіда не дізнається, барон і собі почав лагодитись на ніч. Надів свою подорожню шапочку, вкрився ковдрою і заснув. Прокинувся він аж у досвіта і зараз же поглянув на свого супутника. Той ні разу за ніч не поворухнувся і, здавалося, спав досі міцним сном. Пан Детрей скористався з цього, щоб зробити свій вранішній туалет, причесати волосся та бороду, вернути свіжість обличчю, яке так прикро міняється від сну, коли людина дійшла певного віку. Великий поет сказав: коли ми молоді, на ранок пишне свято. Коли ми молоді, то прокидаємось в чарівній радості, зі свіжою шкірою, ясними очима, лискучим від живодайних соків волоссям. А коли старіємо, то година пробудження – тяжка година. Очі мутні, щоки набряклі і розчервонілі, уста напухлі, поплутане волосся та скуйовджена борода. Все це надає обличчю виразу старості, втоми, кінця. Барон розчинив свою дорожню валізу, відсвіжив собі обличчя і почав чекати. Потяг свиснув і зупинився. Сусід поворухнувся. Безперечно, він уже не спав. Машина пішла далі. Скісний сонячний промінь заглянув до вагона і впав просто на баронового супутника. Той поворухнувся знову, кивнув кілька разів головою, як курка, що виплутується з яйця, і спокійно показав своє обличчя. Це була молода білява жінка, свіжа, вродлива і повненька. Вона підвелась і сіла.
Вражений барон дивився на неї. Він сам не знав, чи вірить своїм очам. Ладен був заприсягтися, що це його дружина. Але це зовсім була не та, що була. Вона потовстішала, потовстішала так само, як і він, але на користь для себе. Вона споглядала його байдуже, здавалось, не пізнаючи, хто перед нею. А далі спокійно визволилась під убрань, у якій була загорнена. Вона мала в собі щось поважне, як жінка цілком упевнена в собі, знала добре, що від сну прокидається свіжа і прекрасна. Барон втратив розум. Чи справді це його дружина, чи інша якась особа, схожа на ту, як сестра? Не бачившись шість років, він міг і помилитись. Вона позіхнула, він пізнав її жест. Але сусідка знову повернулась до нього і глянула спокійним, байдужим, невиразним поглядом. А тоді підвела очі і стала дивитись у вікно. Сам не свій, барон ледь був крізь землю не провалився. Він боязко непомітно стежив за нею. До лиха, це ж таки його жінка. Яка ще тут могла бути непевність? Хто інший у всьому світі має такого носика? Тисяча споменів накинулись на нього. Споменів про пестощі, про дрібні таємниці її тіла, про родимку на стегні, а другу на спині навпроти першої. Скільки разів він їх цілував? Його охопило враз колишнє сп'яніння. Він ніби відчув запах її тіла, пригадав усміх, з яким вона обвивала його круг шиї своєю рукою, солодкі інтонації голосу, всі оті пустотливі любощі. Та як же вона змінилась, покращала, це була вона і не вона. Тепер у ній було більше дозрілості, більше досконалості, більше жіночого. Вона сильніше вабила до себе, ніж перше, безмежно вабила і спокушала. Отже, ця чужа жінка, незнайома, випадково зустрічна у вагоні, належала йому по закону. Досить було йому сказати «я хочу». Колись він спав у неї в обіймах, жив оточений її коханням.
Тепер зустрів таку, аж ледве міг пізнати. Це була інша і та сама одночасно. Інша, бо переродилась, сформувалась, виросла, відколи він її кинув. Але й та сама, яку він мав, лише з трохи зміненими рухами, з рисами, що набрали більшої довершеності, а не з такою пустотливою усмішкою, з поважнішими жестами. Це були дві жіночі істоти в одній, знадливість невідомого і спокусливість пригадуваного. Це було щось чудне, дивне, безумовно привабливе, немов любовна таємниця, солодка і загадкова. Це була його дружина в новому тілі, у новій плоті, якої ще ніколи не доторкалися його уста. І він подумав, що справді шість років зовсім переінакшують людину, залишаються тільки загальні риси, з яких можна нас пізнати. Та й і вони іноді зникають. Кров, волосся, шкіра – все оновлюється, все стає інше, нове. І коли довго не бачив людину, зустрінеш кінець кінцем зовсім не ту істоту, хоч і тим самим іменем вона називається. Так само, може, перемінюється і серце, і думки, і за сорок років життя ми завдяки тим повільним, ненаситним перетворенням можемо бути чотири чи п'ять разів зовсім різними людьми. Глибоко схвильований, думав він про це все. Раптом зринула згадка про той вечір, як він застав її в княгининій опочивальні. Та гніву тепер не відчував. Перед ним тепер була зовсім не та тодішна худенька, маленька лялечка. Що було йому чинити? Як заговорити з нею? Що сказати їй? Пізнала вона його чи ні? Потяг зупинився знову. Він підвівся, уклонився і промовив. «Берто, чи вам нічого не треба? Я міг би вам принести». Вона оглянула його з ніг до голови і відказала, без будь-якого здивування чи ніяковості, без злості, байдуже і просто. «Ні, не треба нічого. Спасибі». Барон вийшов, прогулявся кілька разів по перону, щоб якось розважитись, отямитись після поразки. Що він мав зробити тепер? Сісти в інший вагон? Це схоже було б, ніби він утік. Взяти тон люб'язно послужливого кавалера? Скидалось би, наче він просить вибачення. Заговорити як пан, володар? Ні, це було б надто брутально, і на це він уже не мав права. Він повернувся і сів на своє місце.
Вона також, допоки його не було, швиденько упорядила свій туалет. Розляглася тепер зручніше в кріслі, безстрасна та осяйна. Барон повернувся до неї і мовив: «Люба Берто, чудний випадок звів нас після шести років розлуки, що стався без гніву і сварок. Чого ж нам дивитись ворогами одне на одного? Ми тут зустрілись сам на сам, тим гірше або тим краще. Я звідси не вийду. То чи не ліпше б нам було розмовляти, як, як друзям, допоки не скінчиться наша подорож?» Вона відповіла спокійно: «Як хочете». Тоді він урвав, не знаючи, що казати далі. Потім, набравшись сміливості, підійшов до неї, сів на ближнє крісло і промовив галантно: «Бачу, що не треба до вас залицятись. Зрештою, це дуже приємно, бо ви чарівні. Не можете уявити собі, як ви багато виграли за ці шість літ. Мені не доводилось бачити жінки, котра б так зачарувала мене, як ви, коли оце щойно виглядали зі свого хутра. Справді, я не повірив би, що можна так змінитись». А вона, не повертаючи голови, не дивлячись на нього, відказала: «Про вас я такого не скажу, бо ви дуже споганіли». Він зніяковів, а потім з веселим сміхом мовив: «Ви жорстокі». Баронеса повернулась до нього. «Чому ж, я констатую, ви ж не маєте наміру освічитись мені в коханні, правда? Отже, вам, мабуть, зовсім байдуже, чи здаєтеся ви мені вродливі, чи ні. Проте я бачу, що ця тема вас дратує. Поговоримо про щось інше. Що ви поробляли, відколи я вас не бачила?» Втрачаючи тяму, він пробурмотів: «Я подорожував, полював, постарівся, як бачите. А ви?» А вона на те не змушена. Я дбала за пристойність, така ж була ваша воля. Брутальне слово набігло йому на язик. Проте він стримався, а натомість поцілував їй руку. «Дякую вам за це». Вона здивувалась. Як умів цей чоловік панувати над собою? Він такий сильний. Барон повів далі. «Ви задовільнили моє перше прохання. Дозвольте тепер попросити, щоб відтепер у розмові нашій не було ніякої прикрості».
Вона зневажливо махнула рукою. Прикрості? Яка ж тут прикрість? Ви тепер зовсім чужа людина для мене. Я стараюся лише підтримувати розмову, що якось не в'яжеться. Барон усе удивлявся в неї. Незважаючи на її безжальність, у ньому дедалі росло дике бажання заволодіти нею. Бажання непоборне, бажання людини, що має на те силу і право. Вона знала, що робить йому боляче, і запитала жорстоко. Котрий вам тепер рік? Я думала, ви молодші, ніж здаєтесь. Він зблід. Мені сорок п'ять. І додав. Я забув запитати вас, як там княгиня Дерейн. Ви ж тепер бачитесь з нею? Вона глянула на нього ненависно. Так, бачусь, вона мається добре, дякую. І вони сиділи поруч, кожній із стурбованим серцем і розлюченою душею. Раптом він промовив. Люба Берто, я передумав. Ви моя дружина, і я бажаю, щоб ви повернулись до мого дому. Я бачу, що ви погарнішали, і характер ваш покращав. Беру, отже, вас знову до себе. Я ваш чоловік, це моє право. Застигла, вражена, дивилася вона баронові в вічі, намагаючись прочитати його думки. Лице його було холодне, непроникливе і рішуче. Мені дуже шкода, відповіла вона, але я маю певні зобов'язання. Він усміхнувся. Тим гірше для вас. Право дає мені силу, і я скористаюся з того. Під'їздили до Марселя. Потяг засвистів, притишуючи хід. Баронеса встала, згорнула спокійно свої покривала і мовила, повертаючись до чоловіка. Любий Реймоне, не повертайте на зле побачення, що я підготувала. Я хотіла мати гарантію, згідно з вашими порадами, щоб не боятися ні вас, ні поговору людського, коли що трапиться. Ви ж до Ніци, правда? Я туди, куди ви. Ні, ні, послухайте мене, і я обіцяю, що ви залишите мене в спокої.
Зараз на пероні ви побачите княгиню де Рейн і графиню Анріо, що чекають на мене зі своїми чоловіками. Я хотіла, щоб вони побачили нас разом, вас і мене, і знали, що ми перебули ніч удвох у цьому купе. Не бійтесь, дами ці розкажуть про це скрізь, бо воно ж вельми їх здивує. Я вже сказала вам, що, йдучи за вашими порадами, дбала про пристойність. До решти справа не торкається, правда ж? Так ось, щоб не порушити пристойності, я влаштувала нашу зустріч. Ви наказали мені уникати будь-якого скандалу. Я і уникала його, любий, бо боюся, боюся. Вона почекала, аж потяг знову спинився. І коли гурт приятелів підійшов до дверей купе та розчинив їх, докінчила. Боюся, що я вагітна. Княгиня простягнула руки обійняти її. Баронеса промовила до неї, показуючи на враженого, остовпілого барона. Не пізнаєте Реймона? Таки справді він перемінився. Він згодився супроводити мене, щоб я не подорожувала сама. Ми інколи мандруємо отак разом, як добрі приятелі, які не можуть жити завжди разом. Зараз ми зрештою попрощаємось, буде же з нього мого товариства. Простягнула руку, яку він машинально потиснув. Потім вона спригнула на перон до своїх приятелів. Барон швидко зачинив двері, надто схвильований, щоб вимовити слово чи щось зважити. До нього долетів жіночий голос та сміх її товариства. Він більше її не бачив. Правду вона йому сказала чи ні, не дізнатися про те нікому. Гі де Мопассан. Зустріч.